Як вам погода, друзі, а? Друга половина березня, ну. Знов зима. Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки та збір грибів. Дивіться, друзі, ну то щось з чимось, а? Зима знову, ну. Оце так так, ну. Друга половина березня, 25-й рік. Буквально декілька днів тому було тепло, а тут дивіться, що, а? <laughs> Що, собакени, засідались? Чуть не збили мене, ну. Ми, друзі, сьогодні приїхали провідати ліс. Ну, в основному, щоб погуляли собаки, бо трошки засідались вдома. Ну, а ми з Арішею, як завжди, подивимось, що тут по грибочках. От носяться собаки, ну то просто. Вже зимні речі, да, вже в шафу поклали. Все сховали, да. І тут таке, ну, Більбоніса знову одягли, а? Ну, хто б мог подумати, а? Жека, пішли, нам в іншу сторону. Пішли, сходимо до річки, подивимось, може, якісь квіточки знайдемо, а може і грибочки якісь. А от і квіточки, дивіться. Всі в снігу. Їхали, такий потужний сніг йшов. А зараз практично не йде. Тиша така в лісі, гарно. Жекелі, Марсик, пішли. Пішли, пішли. Трошки пройшлись. Аж пальці змерзли, нічого собі, ну. Пішли, собакени. Де там мама? А, позаду щось фотографує. Більбоніс, пішли. <laughs> Смішнючі дійсно. Після грумера. Пішли, Жеклян, пішли.
Ого, ціла галявина квіточок. Лягли, бачите, від снігу. А він ще й на самих квіточках змерз. Такі корки льоду. Хто нас уважно дивиться, напевно, впізнає ці місця. Річка оця, струмочок такий. Останнього разу, коли ми тут були, він був геть змерший. Зараз льоду нема, але знову Марсик. <laughs> Холодна водичка. Не лізь. А хоче попити. А квіточки, друзі, тут всюди. Дивіться. Водичка прозора. По грибочкам повна тиша. Ну, в цих місцях в такий час ніколи не було так, щоб багато грибів. Іноді зустрічалося, але в таку погоду, ну, ми думали поїхати на Буковину, подивитися, як там росте далі саркосцифа. Зморшкову шапинку бачили, да? Ми знайшли там. Ну, не поїхали, до чого я це все, не поїхали з цієї погоди. Бо тут дуже далечко, десь 100 кілометрів їхати, і раді чого? Раді того, що, ну, дощ зі снігом, ну, гарно, що зараз не йде, не лє на голову і не сипить. Але тому і вирішили неподалечко від Франика поїхати, погуляти з собаками. А взагалі-то гарно. Таке повітря морозне. Хо-хо, пар іде. Обіцяють синоптики вже наприкінці цього тижня вже плюсову температуру вже за 10. Вночі десь 0, але вдень плюс. А наступного тижня обіцяють вже і вночі плюс. Так що чекали всю зиму, залишилось ще трошки, друзі. І підуть вовсю весняні грибочки, а там уже і благородний. Жекері, куди побіг? Жекльон? От де він вже? Жекері? Ходь сюди. Розвідка. А, воно він. <laughs> Жека ж. Пригун, ну.
Жекері, Більба, нам в іншу сторону. Пішли. Потихеньку повертаємо ми обратно, тому що все ж таки досить прохолодно. Де Марсик там? Марсик. Пішли. Пішли. А собаки бісяться. Бігають. Ну, в основному ради них і поїхали. Як би там не було, все рівно. В лісі завжди гарно. Я сподіваюсь, це останнє похолодання і буде вже тепло. Більбоніс, де вся банда? Десь позаду? Охороняють маму, напевно. Дивіться, капельки. Змерзли такі льдишки. Ха. Бачили, Еріш, скільки тут змерзших? Все ж таки щось з грибів побачили. Щось старе вже таке, ну. Воно поруч. Ну, це, напевно, ще тогорічний. Ех, ще трошки. Ну, дивіться, якісь грибочки. Схожі на фламуліну, але ну, не впевнений. Зараз подивимось. Ні, це не фламуліна, це, скоріш за все, галеріна. Отруйний грибочок, бо пластинки прямо в ножку йдуть. Так. Воно поруч ще є, тут бачив. Воно, бачите? Воно ще. Та багато їх тут, да?
Угу.
Дивись.
Угу.
Ну, саме галеріна і росте переважно на землі. А фламуліна на пеньочках, на гілочках. Так що це точно не фламуліна. От така у нас зараз погода. Сподіваюсь, наступного разу будемо в весняних вже речах. Ну, а зараз отако. Ну, головне, що собаки побігали. Ми свіжим повітрям подихали, та й гарно. Будемо їхати ми додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.